Зараз смішно про це згадувати, але колись Гарі Кейна називали гравцем одного сезону. Після цього він був кращим бомбардиром АПЛ, Бундесліги, Мундіалю, Ліги чемпіонів і виграв золоту бутсу. Але є й зворотні випадки, причому чимало, коли на футболіста наліпили подібне клеймо, а він так і не зміг його позбутися. Про таких гравців ми і поговоримо в нашому новому випуску.
我有自己嘅原則，我就唔想成日俾人撳住嚟打。你好中意同人慳咩？我衰咗3年，我等一個機會。
Сезон 18-19. Наче нізвідки на футбольному горизонті з'являється 20-річний хлопчина, який регулярно забиває за Айнтрахт. Форвард зірок з неба ніколи не хапав, але своєю грою у єдиному успішному сезоні зміг звернути на себе увагу скаутів мадридського Реала, які викладають за талановитого серба 63 мільйони євро. Вершкові шукали підміну Каріму Бензема, а отримали Луку Йовіча, який за два сезони у Іспанії на полі провів не більше тисячі хвилин, після чого в рамках орендної угоди повернувся до Айнтрахта, але навіть знайомий Франкфурт не допоміг реанімувати кар'єру. Після повернення до Мадриду на футболіста чекали 360 хвилин у Ла Лізі і розрив контракту. Далі буде сезон у Фіорентині і Мілан, в якому Лука частіше лікується, ніж грає. Ще одним відносно свіжим прикладом гравця одного сезону можна назвати Кшиштофа Піонтека. Тоді у 2018-му здавалося, що футбольний світ отримав як мінімум нового Роберта Левандовськи. Звичайно, більшість порівнянь були пов'язані з громадянством і позицією на полі, але було багато і тих, хто відмічав схожі ігрові якості двох футболістів. В будь-якому випадку після переїзду з Польщі Кшиштоф одразу продемонстрував, на що здатен, забивши 12 голів у перших 9 іграх за Дженоа. На високу результативність форварда повівся Мілан, в якому Піонтек продовжив забивати і завершив сезон у трійці кращих бомбардирів серії А. В наступному сезоні поляк значно зменшив оберти і був проданий у Герту, в якій також не зміг нічого продемонструвати і почав бігати по орендах. Зараз грає за стамбульський Башакшехір і навіть входить у топ-3 снайперів, але ви самі розумієте, що Італія і Туреччина – це не одне й те саме. А як вам казка Вольфсбурга, який у сезоні 08-09 став чемпіоном Німеччини, випередивши і Мюнхенську Баварію, і Дортмундську Борусію? Нічого не було б, якби не пара Джеко Графіте, яка в тому сезоні на двох настріляла 54 голи. У наступному футбольному році боснієць стане кращим бомбардиром Бундесліги, через рік перейде в Ман-Сіті і двічі виграє АПЛ, а бразилець так і залишиться людиною з одним дивосезоном.
Він ніколи не забивав більше ні до, ні тим паче після. Через 2 роки Графіте переїде в Емірати, а ще через 4 повернеться на батьківщину, де завершить кар'єру у 38. Неможливо не згадати про Мічу і його казковий сезон 12-13. За його підсумками іспанець став п'ятим бомбардиром АПЛ, виступаючи за скромний Свонсі. Форвард допоміг валійцям зачепити кубок англійської ліги, записавши на свій рахунок 3+2, в тому числі гол Челсі в півфіналі і 1+1 у вирішальній грі проти Бредфорда. Мічу вдалося перенести результативність і на початок наступного сезону. Наприкінці вересня у нього було 5+5 у всіх турнірах і виклик до збірної. Але на цьому, на жаль, все. Далі все частіше почав турбувати гомілкостоп і давати результат ставало складніше. До кінця чемпіонату у іспанця усього одна гольова передача і оренда в Наполі на наступний сезон. В Італії було ще гірше. Форвард не вилізав з лазарету і накопичив лише 240 хвилин у блакитній футболці. Далі була загадкова травма, яка вивела Мічу з гри майже на 2 роки, невдалий сезон в Ов'єдо і футбольна пенсія в 31 після 5 операцій. Нападник зізнавався, що йому важко нормально ходити, і він вимушений постійно приймати пігулки, щоб мати можливість нормально пересуватися по місту. Пам'ятаєте Сайдо Бераїно? Ім'я наче знайоме, а наче це було в іншому житті. Сезон 14-15. Англієць забиває 20 за Вестбромвіч і звертає на себе увагу всіх англійських топів. Перед очима маячить збірна Англії і лондонський Арсенал. Хлопцю тільки 21. Здавалося, що попереду у нападника ще багато великих сезонів, але той перший став останнім. Бераїно дуже хотів перейти у більш статусний клуб, але дрозди відхиляли пропозиції від інших команд, через що англієць почав демонструвати свою токсичність. Все закінчилося трансфером у скромний Сток, в якому Сайдо навіть близько не наблизився до своїх кращих цифр. Пізніше будуть Зюльте Варегем, Шарлеруа, Шеффілд Венздей і АЕЛ Лімасол. Зараз Бераїно бігає у футболці Раджастан Юнайтед з другої індійської ліги. Роке Санта-Крус ніколи не був поганим форвардом, інакше його б не тримали в Баварії так довго, але його включення до цього списку є максимально справедливим. Єдиним іконічним для парагвайця став сезон 07-08, в якому він забив 19 і став четвертим бомбардиром АПЛ, виступаючи за скромний Блекберн. За 14 сезонів у Європі він жодного разу не наблизився до тих показників, навіть не вибивав двозначні цифри.
Так, нападника можна поставити в приклад як футбольного довгожителя, все ж таки йому 43, а він досі бігає за Лібертад, але видатним бомбардиром його точно не назвеш. Якщо ми вже почали говорити про представників АПЛ, то було б справедливо згадати про Амра Закі. Тоді у сезоні 08-09 здавалося, що Віган знайшов справжній скарб і витягнув щасливий квиток одночасно, настільки був сильним ефект від трансферу єгиптянина. За 1,5 мільйони Летікс отримали форварда, що до нового року встиг забити за новий клуб 11 м'ячів. Проблема була лише в тому, що це єдині 11 м'ячів за англійську кар'єру нападника. В такому разі справедливо було б назвати Закі гравцем половини сезону. А якщо серйозно, то згодом у єгиптянина розпочалися проблеми з дисципліною. Він запізнювався на тренування і відмовлявся повертатися у розташування клубу після міжнародних зборів. Все закінчилося тим, що за наступні 5 років він заб'є менше, ніж у тому дивовижному 2008-му і безславно завершить кар'єру. Навряд чи вам щось скаже це ім'я, але був колись такий форвард Маркус Стюарт. Бігав за Іпсвіч Таун, за який у сезоні 00-01 забив 19 і допоміг команді потрапити у Кубок УЄФА, завершивши чемпіонат у статусі другого бомбардира. Та кампанія була схожою на казку, причому як для клубу, так і для гравця, але вже в наступному сезоні все встало на місця. Стюарт відзначився усього 6 разів, а Іпсвіч вилетів у Чемпіоншип. В нього були ще непогані сезони за Сандерленд, але з тим самим вони ніколи не зрівняються. До речі, цікавий факт. Кріштіану Роналду лише одного разу відзначився більше 18 разів за один сезон в рамках АПЛ, як і Маркус Стюарт.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Своє диво одного сезону у своєму складі мав і Крістал Пелес, за який у сезоні 04-05 забивав Енді Джонсон. В тій кампанії англієць настріляв 21 гол і став другим бомбардиром чемпіонату, пропустивши вперед лише Тьєррі Анрі. Але навіть фантастична результативність не дозволила орлам залишитися в еліті. В останньому турі вони зіграли в нічию з Чарльтоном і вилетіли. Насправді шкода, що історичний для нападника чемпіонат завершився такою невдачею, тим паче, що більше подібних перформансів в кар'єрі Енді не було.
Чи можна назвати гравцем одного сезону Сандро Раміреза? Думаю, так, інакше в цьому ролику його б не було. Проривним для іспанця виявився єдиний сезон за Малагу, в якому він зробив 14 плюс 5 і одразу поїхав на підвищення до АПЛ. Боси Евертона очікували, що нападник хоча б частково перенесе в Англію ту результативність, яку він демонстрував у футболці анчоусів, а натомість отримали футболіста з одним голом і 3 орендами за 3 роки. Зараз Сандро виступає за Лас-Пальмас і робить це відносно якісно, але його кращі роки, очевидно, позаду. І, звичайно, не можна обійтися без згадки Вінсента Янсена, який влітку 2016-го змінив нідерландську Ередивізі на АПЛ, перейшовши у Тоттенгем. За рік до цього він став кращим бомбардиром Нідерландів, але в новому для себе чемпіонаті відзначився лише двічі. Далі буде оренда до Туреччини і жахливе повернення до Лондона – 36 хвилин у сезоні 18-19. Пізніше будуть не дуже яскраві 3 роки у Мексиці і бельгійський Антверпен, за який Янсен відносно успішно бігає вже третій сезон. Ось такі вони гравці одного сезону. Я впевнений, що ми когось забули, тому обов'язково пишіть в коментарях, можливо, доведеться робити ще один випуск. І не забувайте про лайки і підписки, адже для таких початківців, як Корнеріто, це неабияк важливо.